Виконуємо номер чотириста сорок п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки коштує один метр тканини, якщо одна ціла одна друга метрів коштує шістдесят цілих три п'ятих гривень? Для того, щоб знайти, скільки коштує один метр тканини, необхідно шістдесят цілих три п'ятих поділити на одну цілу одну другу. Приступаємо до виконання. шістдесят цілих три п'ятих поділимо на одну цілу одну другу. Щоб поділити мішані числа, їх потрібно спочатку перетворити в неправильні дроби, а потім виконати дію ділення. шістдесят множимо на п'ять, це буде триста, додаємо три, маємо триста три. триста три п'ятих. одна ціла одна друга, один множимо на два, два, додаємо один, три, три других. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Помножимо триста три п'ятих на дві третіх. Перемножаємо в чисельнику триста три на два, у знаменнику п'ять на три. триста три і три множимо скоротити на три. три ділимо на три буде один, триста три ділимо на три буде сто один. Перемножаємо тепер сто один на два, це буде двісті два, а в знаменнику п'ять. двісті дві п'ятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього двісті два поділимо на п'ять. Маємо сорок цілих і сорок множимо на п'ять двісті, в остачі буде два. дві п'ятих. Гривень, сорок цілих дві п'ятих гривень коштує один метр тканини. Записуємо відповідь. сорок цілих дві п'ятих гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштує один метр тканини, якщо одна ціла одна друга метрів коштує шістдесят цілих три п'ятих гривень. Номер чотириста сорок п'ять виконано.